Новинки китайських виробників. Компресор Удока К П М двісті двадцять двадцять чотири. І проблема у нас із поршневою. Чого погано качає і чому так зроблено заводом-виробником. Підводимо поршень на верхню мертву точку, а він не доходить. Якщо бути точніше, майже три міліметри. Як він буде качати, невідомо. І це спеціально зменшено заводом-виробником. Встановлені дві прокладки. Навіщо це зроблено, незрозуміло. Працюємо далі.